Ну а далі поговоримо про те, що вчора дуже активно обговорювали в соцмережах, продовжується обговорювати і сьогодні, про ймовірне погіршення стану здоров'я російського диктатора Путіна, і не тільки, і кажуть, що можуть навіть бути і критичні наслідки, хоча експерти поки що не схиляються до цієї думки. І ось, зокрема, не вірять у смерть Путіна. Так, експерт з питань безпеки, колишній співробітник СБУ Іван Ступак прокоментував безпосередньо цю інформацію. За словами аналітика, режим усіма способами буде приховувати факт хвороби чи навіть смерті диктатора. Однак для західних розвідок це не стане секретом. Давайте послухаємо, що він сказав.
Путін, коли відвідує всі свої резиденції, до речі, там колишній охоронець Путіна з ФСО підтвердив, ніхто не знає з оточення, з охорони, чи знаходиться дійсно Путін зараз там в певній резиденції. Да? Все тримається під таким грифом таємності, що тільки обрана кількість людей до цього допущена взагалі. Ніхто не знає, чи користується він літаком, чи поїхав автотранспортом, чи поїхав на потязі. Да? Ніхто не знає, в якому саме кабінеті, в якій саме локації він знаходиться, всі кабінети в нього однакові. Я до чого веду, що про такі речі, якщо навіть вони відбудуться, то будуть знати тільки там 2-3 особи, і то вони будуть тримати в надзвичайній таємниці. Ми можемо це дізнатися в першу чергу, я так бачу, від західних розвідок. Поясню свою логіку наступним чином. Дивіться, коли от така штука, ну, будемо сподіватися, відбудеться там, ну, скоріше, чим пізніше, це буде впливати на що? Що там, наприклад, Патрушев, секретар Радбезу, Бортніков, директор ФСБ, Медведєв, голова адміністрації президента, вони почнуть спілкуватися один з одним максимально інтенсивно. Вони будуть набирати один одного, зрозуміло, це буде в Telegram, там, в WhatsApp, що завгодно. І західні розвідки відслідкують: ого, щось відбувається в Москві. Трафік просто злетів до небес, да, починає спілкуватися, починає кожен тягнути на себе ковдру: я тут буду, я буду більш головнішим, а ви менш головнішими. Кожен почне підтягувати під себе людей, і вони побачать по таких ось непрямих ознаках, що щось відбулося або відбувається.